Російсько-українська війна забрала життя вже понад чотирьох десятків українських воїнів з міста Баштанка. Кожен з них гідний звання Герой України. Про одного із таких полеглих українських захисників ми розкажемо зараз. Невелике містечко, районний центр Миколаївщини, вже у перші дні Великої війни відчуло запах вогню, бачило біль, сльози та смерть. Протягом своєї історії Баштанка виховала не одне покоління українських патріотів. Десь тут, серед маленьких вулиць, у звичайній багатоповерхівці свого часу ріс і жив герой нашого сюжету, полеглий захисник України Володимир Сокуренко. На порозі оселі нас гостинно зустрічає його мама, пані Людмила. Вона пам'ятає кожен крок свого сина змалку.
І футболом, і на греблях, і Вова пішов на боротьбу. Є альбом, я вам покажу. Цей займався греко-римською боротьбою. Він взагалі за таке життя не, це, не курить, не пить, за такий здоровий образ життя вести.
двадцять четвертого лютого застало Володимира у Львові, де він працював. Чоловік хотів одразу повернутися додому, але Миколаївщина вже тоді опинилася в гущі воєнних дій, тож дорога до рідного краю була закритою. Не вагаючись, він долучився до львівської тероборони. Мама була не здивована рішенню сина стати добровольцем.
Він дуже переживав і дуже хотів теж приїхати. Я говорю: Вова, подожди, не хоч щось трошки проясниться, бо нас сильно бомбили. Говорить, я ж ма сидіти не буду, я враз говорю, ну подожди, говорю, бо я не дождуся тебе, говорю, це сильно волнительно. Ми не знаємо, де ми будемо тут, то що тут дуже опасно було, в Баштанці дуже опасно. І пішов в воєнкомат, і його записали. Тож дзвони мені, говорить, ма, я б відстрілявся саме краще.
Володимир був командиром стрілецького відділення сто двадцять п'ятої бригади тероборони Сил Захід З С У. Навички молодшого сержанта Сокуренка ще зі строкової служби як ніколи були потрібні батьківщині, яку він разом з побратимами боронив на Донецькому напрямку. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання поблизу села Торське, Володимир загинув під час ворожого обстрілу.
Приїхали з воєнкомату, привезли мені ізвіщення, що вони загинув. А він пішов в наряд і должен був вийти двадцять сьомого числа. І вже снаряд, і там він не вийшов, їх накрили танками.
Його старший брат Вадим, що у дві тисячі чотирнадцятому році пішов на фронт, нині працює у місцевому військкоматі. Згадує, як особисто привіз додому звістку про смерть брата. Це був найважчий момент у його житті.
Був дзвінок з військової частини, мені лічно. Получив я жах і поїхав з сповіщенням до матері. І так розповів я їй, що брат загинув, виконуючи бойове завдання в Донецькій області, в Лиманському районі. Підтримав матір, як міг.
Брат загинув смертю воїна, каже Вадим. Він прикрив побратимів, врятувавши їм життя, але сам отримав смертельне поранення.
Зі слів побратимів, які були на той час з ним в той момент, він їм сказав сховатися, а, а він сам залишився в спостережному пункті і наблюдав за противником, в результаті чого отримав з танка, да, викликав вогонь та й загинув.
Побратими згадують Володимира як надійного командира і друга, з яким навіть на передовій почували себе у безпеці. Після перемоги він хотів долучитися до відбудови рідної Баштанки. Його батько Сергій каже, руки у сина були золоті, адже він був будівельником. До Великої війни вони вдвох зробили генеральний ремонт у своєму під'їзді.
Вместе з сином я, він був старшим, звісно, і вікна вставляв, і двері сам міняли, ось ці металічні ставили. Так само він же був висотником. З тої сторони квартиру утеплили. Є багато роботи, якої він робив лічно сам, і вона осталася.
Особлива риса Володимира, розповідають близькі, це його набожність. Він був парафіянином місцевого храму Успіння Пресвятої Богородиці, допомагав церкві як власноруч, так і не шкодував гривні.
Його руки, скажімо, торкалися тут, у цьому храмі, всього. От у нас є дзвіниця перед храмом, і цю дзвіницю він також працював біля неї, він шпаклював, красив все. Всі висотні роботи, які були на, біля храму, це все було Володимира. Був е, вибух біля храму, е, і оце ж повибивало вікна, е, і вони з побратимами зібрали, зібрали нам тринадцять тисяч гривень, пожертвували для виготовлення нових вікон.
Родина пишається своїм героєм. Місцеві жителі кажуть, що війна забрала дорогу людину для всієї Баштанки. У Володимира залишилася донька Поліна. Його колишня дружина зізнається, дівчинці було важко усвідомити втрату батька.
Він був дуже доброю людиною, всім допомагав. В пам'яті залишився усміхненим, завжди була в нього посмішка, завжди йшов на допомогу іншим, неважливо, то друзі були чи чужі люди. Батько він був дуже гарний, постійно підтримував і фінансово також він підтримував. Ну, була така надійна опора він. Незважаючи на те, що ну, ми колишнє подружжя, але це був надійний тато. І мені він залишився надійним другом.
Для вшанування пам'яті воїна сім'я подала петицію про присвоєння Володимиру Сокуренку посмертного звання Героя України. Близькі просять всіх небайдужих підписатися, аби її міг розглянути президент України. Петиція доступна за ку ар кодом на екрані. Щоби її підтримати, необхідно спочатку авторизуватися через застосунок «Дія» або мобільний банкінг, а далі поставити підпис. Родина Володимира вірить, що їх захисник гідний найвищої державної нагороди.
А тому що він Незважаючи на атаку орків, залишився один на полі бою і спостерігав за ними. І за, і за що цього і загинув.
Всі наші воїни герої України, бо дійсно воно так є. Він якраз загинув, виконуючи бойове завдання.
Він у мене син. Він все робив там для того, щоб було хлопцям це, тому що його побратими навіть приїжджали на похорон. Він каже, ми потеряли не просто Вову, навіть ті, що старші були за нього, вони його слухали. Це така була людина, говорить, що не це. Я не думала, що так хлопці будуть про нього балакати навіть.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі "Март".